Усім привіт! Переглянув я «Компаньйона» на допрем'єрному показі та ділюся враженнями. Це сатирична чорна комедія. Вона розважить, ще й дасть подумати. Стрічка доволі динамічна в плані розвитку подій, а актори відіграли прекрасно. А який яскравий музичний супровід! На допрем'єрному показі навіть полотно реагувало на баси. І порада: не дивіться жодних промоматеріалів по фільму. ТВ-споти, трейлери, нічого. На це кіно краще йти непідготовленим. І воно вас здивує. Це прекрасний кінодосвід, який варто пережити. Якщо коротко, це кіно про секс-бота, який вийшов з-під контролю та вбив російського мафіозі. Але це ще не страшні спойлери. Багато чого нам вже показав трейлер. Одним словом, йдіть у кіно та дивіться. З 30 січня у прокаті. Вам сподобається.